Всім доброго вечора. В общем, сьогодні у нас 21 липня. Трошки тема сьогодні запустили, зробили такі радикальні міри по джмілю. Джміль, в принципі, працював. Трошки є капризничав, вертався на свої міста, ну ми йому, як кажуть, GPS-навігацію приломили, заплутали. Думаю, ситуація справиться, знайдуть вони свої вулики, є вони досі кружляють. Ну, в общем, тема цього ролику поки не про джміля. Джміль теж було жарко, звісно, сьогодні. Трошки там універсалюємося. Ну, в общем, про це буде наступний ролик, що робимо, наскільки це буде дієво, не дієво. В общем, зараз хочеться побалакати ось про травичку. Пішла в нас травичка, якщо видно. Так, ловко вже пішла. І треба, щоб не перепустити. Хотів учора зробити процедуру, ну не вийшло. Зранку було роса вже тут була. Так як помідор обільно политий перед обробкою гербіцидом, я завжди так, щоб були гарно политі помідори. І ефект кращий, щоб тоді не ворушити землю. В общем, будемо використовувати. Що у нас? Пермаклін ліквід. Зінкора не було. У мене мій закончився жидкий. Зінкор ліквід. В общем, пермаклін ліквід. Кажуть, що це вже, ну, це той самий Зінкор, тільки вже не пишуть Зінкор. В общем, ну, як завжди. В общем, дозировки, в принципі, та сама, як і в Зінкора. Якщо томат безрозсадний, у нас іде 5, 3-5, по-моєму, на 5 літрів води, то в нашому випадку у нас розсадний томат, вже прийнявшийся, укоренений, 5-7 на 5 літрів води. В общем, цей препарат будемо ми колотити. Будемо давати 15 грам, ну 10, може 10 з гачком, там до 11 літрів піднімемо так водичку і поспостерігаємо. В общем, сонечко починає сідати, приладнуємося і будемо обробляти сьогодні травичку. Ну, а потім будемо спостерігати. Ну, а за джміля це буде наступний ролик, зробимо. Пообщаємось, що ми робимо, що стараємось, щоб йому не так жарко було. В общем, до нових зустрічей.